На обід у мене уха. Вона зварена з хребта лососевої риби. Спочатку вкинула цибулю, моркву, крупно покришила їх, лавровий лист, різні види перцю, горошики, перець горошику, добавила гвоздику, лавровий лист, сіль, спеції і так проварила. Потім, коли вже м'яка була цибуля і морква, вкинула хребет риби. Його варила хвилин 6, цього було достатньо. Потім все процедила разом, відкинула і хребет, і спеції, залишила чистий-чистий бульйон, чисту юшку, добавила дрібно покришеного укропу. І в мене вийшов отакий от ніби бульйон рибний уха. М'ясо обдерла від кісток, вийняла кісточки. Далі на пательню дрібно покришила цибулю, моркву натерла і на невеликій кількості олії тушкувала на сковороді, то майже до готовності. Добавила томатну пасту, розвела її водою, сіль, цукор, щоб нейтралізувати кислоту томатної пасти, лавровий лист і все це ще протушкувала кілька хвилин. В цей соус вкинула рибу, оте м'ясо, яке обдерла з хребта. Дрібно покришила, і в мене вийшов паштет. Паштет поклала на чорний хліб. Чорний хліб перед цим підсушила в тостері. Чорний хліб з зернятками соняшника. От такий в мене вийшов обід. Може, два шматочки я й не з'їм. Одного буде достатньо з цією ухою. Всім, хто обідає, смачного, зустрінемось на вечері.